А тим часом блокування пунктів пропуску зі сторони Польщі триває вже майже 4 місяці. Страйк перевізників та фермерів вийшов за межі. Люди пікетують по всій Польщі та в низці інших європейських країн.
Друзі, вітаю вас на каналі. Вже зовсім скоро, а саме 20 березня, поляки анонсували загальнодержавний страйк. Польський прем'єр Дональд Туск та польські фермери не досягли домовленостей щодо блокування кордону, тому 20 березня фермери оголосили загальнодержавний страйк. Протестувальники планують перекрити головні дороги в Польщі і 16 головних міст. Через протести, особливо в центрі Варшави, для водіїв виникнуть чисельні труднощі. До протесту приєднався Петр Дуда, голова профспілки «Солідарність». Усі вони протестують проти політики «Зеленого ладу». Фермери заявляють, що влада Польщі їх не чує. Прем'єр-міністр зі своєї сторони заявив, що кордон з Україною закривати не будуть, а польська влада не має вплив на вимоги ЄС щодо зеленої угоди. Фермери чимраз тим більше привертають до себе уваги і, по словам організаторів, 20 березня вся Польща зупиниться і що у них немає іншого виходу. Один із польських фермерів заявив, що цього разу блокада буде ще сильнішою, ніж раніше. У фермерів дуже велика проблема, тому що немає ніякої державної підтримки, хоча прем'єр-міністр робить все, що може. Польща може залишитися ні з чим. На думку заступника міністра економіки України Тараса Качки, польські протести вже втрачають свою раціональність. Увага! Заступник міністра економіки заявив, що був в супермаркеті і бачив польську кукурузу, і польські заморожені овочі і фрукти, польський яблучний сік, те, що вони купують в Польщі. І за перші 2 місяці цього року вони в Польщі купили більше аграрної продукції, ніж продали в Польщу. І це насправді те, що намагається донести прем'єр-міністр Туск. Що зрештою Польща заробляє на експорті в Україну, і тому блокування саме по собі і вимоги щодо заборони імпорту, яке потягне за собою і заборону імпорту в Україну польської продукції, це на шкоду польській економіці в першу чергу. Друзі, на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Свою думку щодо цієї ситуації пишіть в коментарях. Перша віза про життя та роботу за кордоном.